Фактично, вже в дев'яностих роках почалася робота над тим, що потрібно змінювати цю систему, потрібно готувати нову реформу. І двадцять другого липня дев'яносто восьмого року президентом було підписано указ номер вісімсот десять дріб дев'яносто вісім про заходи щодо впровадження концепції адміністративної реформи в Україні. Фактично, це був, напевно, перший такий концептуальний документ, який передбачав, ну, проведення в Україні реформи. Але справа в тому, що та концепція, вона виглядала більш такою науковою і не давала чітких відповідей на питання, а як це все має бути організовано, що має бути на базовому рівні, як цього досягнути. І по великому рахунку ця концепція лишилася так і нереалізованою. А кожен новий рік показував, ну, неефективність моделі, яка була сформована в умовах, ну, кардинальних трансформацій регіональних і місцевих економік, закриття багато підприємств, цілих галузей, фактично, ну, відсутності державної власності по більшості сфер економіки. І от в дві тисячі п'ятому році, після зміни президента, коли президентом був Ющенко, а прем'єром пані Тимошенко, з'явилося доручення про створення групи з підготовки та проведення реформи адміністративно-територіального устрою місцевого самоврядування. Було запроваджено посаду віце-прем'єра, яку обійняв Роман Безсмертний, і було зроблена величезна робота. Хоча не було виконавчого органу, який би цим займався, оця група, невелика група людей, яка була зібрана віце-прем'єр-міністром, об'їздила всю Україну, були залучені архітектори, були залучені краєзнавці, і була зроблена спроба відмоделювати, яким чином має виглядати нова система територіального устрою. Але варто сказати, що, е, незважаючи на те, що концепція була підготовлена, вона не була розглянута, тому що прем'єр-міністр вирішила, що це ризикована річ. Віце-прем'єр-міністр після цього подав у відставку, і е, ідея реформи знову ж, ну, на певний час була зупинена. Але, ну, не можна зупинити ідею, час якої настав. І от уже в дві тисячі восьмому році У новосформованому Міністерстві регіонального розвитку та будівництва почалася вже системна робота з підготовки документів концептуального характеру для проведення такої реформи. І тут варто сказати, що на відміну від періоду дві тисячі п'ятого року, в дві тисячі восьмому році вже з'явився центральний орган виконавчої влади, тобто інститут влади, до компетенції якого належало вироблення політики. Цей інститут влади сконцентрував найкращих на той час спеціалістів в структурі міністерства, і вони підготували документ «Концепція реформи місцевого самоврядування», який був схвалений двадцять дев'ятого липня дві тисячі дев'ятого року урядом і отримав номер дев'ятсот ер. Але тут відбулася взагалі дивна історія. Дивна історія у чому? Що розпорядження прийнято, воно оприлюднено, але текст концепції не був оприлюднений на сайті. Тобто відбулося там, ну, грубе порушення принципів Конституції і принципів права, що акт, який не оприлюднений, є нечинний. Але попри те, цей акт оприлюднило в себе на сайті Міністерства регіонального розвитку і будівництва, було підготовлено план заходів з реалізації концепції. Мало того, в розвиток концепції реформи місцевого самоврядування було підготовлено концепцію створення системи перепідготовки, підготовки кадрів для місцевого самоврядування та депутатів місцевих рад. Тому що реформа, яка планувалася, вона мала зачепити дуже багато різних суспільних справ і відносин, і повноваження, які мали отримати нові територіальні громади, потребують нових кадрів, потребують нових знань, і тому все це мало розглядатися комплексно. Була ця концепція прийнята, було прийнято план заходів з реалізації концепції формування системи підготовки, перепідготовки кадрів. Но в дві тисячі десятому році все знову змінилося. Змінився президент, змінився уряд, і все почалося відкочуватися назад. Уряд Азарова фактично скасував акти уряду Тимошенка, якими була затверджена концепція реформи. І Ну, два роки взагалі нічого не робилося. Концепція підвищення кваліфікації і перекваліфікації кадрів не була скасована, але вона не виконувалася. І е, фактично в Україні почалася нова повзуча централізація, коли багато повноважень просто були знову забрані від місцевого самоврядування. Особливо це важливі повноваження в частині планування території територіальної громади. Саме в дві тисячі десятому році було терміново розроблено закон про регулювання містобудівної діяльності, який скасував основний фундаментальний документ для планування простору, це схему планування територіальної громади. І це призвело до того, що всі територіальні громади в, тери... в сільських територіях втратили можливість впливати на територію за межами забудови. Далі місцеві державні адміністрації чи там органи Держкомзему потім почали просто роздавати земельні ділянки навколо перспективних сіл чи міст хаотично, без розуміння цільового призначення, і чим фактично дуже сильно обмежили сьогодні простір для розвитку територіальних громад. І от уже більше року у Верховній Раді знаходиться там декілька проєктів законів, які спрямовані на те, на розширення повноважень органів місцевого самоврядування на всю територію об'єднаної громади, на запровадження, а точніше відновлення такого ключового документу, як схема планування території громади, але досі ці рішення не приймаються, що є печальним фактом. Але от фактично ми побачили, як за останні роки в Україні відбувалися такі різноманітні зміни в системі адміністративно-територіального устрою. У нас то подрібнювались одиниці, то укрупнювались одиниці, потім знову подрібнювалися, то вводилася замість трьохрівневої системи устрою двохрівнева система устрою, то розділялися ради, то об'єднувалися ради. Але в кінці кінців ми отримали першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року фундаментальний революційний документ «Концепція реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади», який почав реально реалізовуватися. І е, сьогодні ми маємо серйозні результати е, в цій частині, і про ці результати реформи, про нові можливості і нові виклики, які стоять перед місцевим самоврядуванням, перед українським суспільством і перед Україною загалом щодо завершення цієї реформи, ми будемо говорити на наступних наших зустрічей. Бажаю успіхів, до побачення.